За слугу Кормишкіну, яка незаконно розбагатіла на двадцять мільйонів гривень, поручилися Давид Арахамія та Віталій Кім. А от очільниця податкової на Сумщині та депутатка Рівненської міської ради від «Слуги народу» Олена Хотенко у дві тисячі вісімнадцятому році позичила в сина семикласника майже три мільйони гривень, які досі не повернула. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
У нас з першого дня ми взяли на себе таку відповідальність, яку політичну відповідальність, яку до цього мало хто брав. І, в принципі, і зараз жодна з політичних фракцій та груп в парламенті, кожний, в кожній фракції та групі є якісь антикорупційне розслідування, якісь є скандали, пов'язані з порушенням моральних норм поведінки в суспільстві. Але окрім «Слуги народу», як ви бачите, ніхто не виганяє нікого з фракції, ніхто не закликає здавати мандати. Робимо це тільки ми, тому що з самого початку президент України сказав про те, що ми маємо пройти період самоочищення.
Вищий антикорупційний суд застосував до народної депутатки, яку підозрюють у незаконному збагаченні на двадцять мільйонів гривень, запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Хоча там і не називали імені парламентарки, зі справи випливає, йдеться про Ірину Кормишкіну із фракції «Слуга народу». Поручителями суд визначив голову фракції Верховної Ради Давида Арахамію та голову Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма.
Корупція ж заважає відкритій конкуренції. Є питання, коли ти дякуєш, там, наприклад, лікарю, тому що ти йому вдячний, а є коли створюються умови, що ти без того, щоб дати гроші, ти нічого не зробиш. Оце є для мене корупція. Тому карати всіх, хто там щось комусь дає, ну, це треба час, щоб в нас це в менталітеті було. А ось виключити можливість ставити перепони, ну, це по силах державі. Я розумію, що зараз нашого президента принципова позиція, потрібен тільки час. Війна, є дуже багато речей, над ким він працює. Тому потрібен час для того, щоб випалити це все потрохи чи не потрохи, да і все.
На підозрювану поклали виконання процесуальних обов'язків, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів свої паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд та в'їзд в Україну, утримуватися від спілкування з визначеними в ухвалі слідчого судді особами. Нардепка має виконувати ці обов'язки протягом двох місяців. У САП зауважили, питання щодо оскарження запобіжного заходу розглянуть після ознайомлення з повним текстом рішення суду.
Треба дивитися не що у нас поганого зараз, а порівнювати кожен рік, який був раніше. Я коли дивлюся, що зробив за рік, що зробила держава за рік, я завжди там оцінюю по параметрам. У нас дуже багато е, справ, які доведені до результату. Тому недоторканних не існує. Це позиція президента, я чітко це розумію і повністю погоджуюся. Хочеш – працюй, не хочеш – до побачення. Тому це і є зміни, їх перескочити неможливо. Треба чи брати в них участь, чи не згоджуватися і до побачення.
Нагадаю, Ірина Кормишкіна Аллахвердієва у дві тисячі двадцять третьому році задекларувала найбільший дохід серед колег із фракції «Слуга народу». Під час досудового розслідування встановлено активи на понад двадцять мільйонів гривень, які нардепка набула впродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років, перевищують її офіційні доходи та заощадження за цей період. Так, приміром, за рахунок отриманих активів нардепка придбала будинок на Одещині, в якому тепер проживає. Купівлю нерухомості здійснили через юридичну особу. Як нагадав Новіков, у дві тисячі двадцять другому році Вищий антикорупційний суд зобов'язав генерального прокурора Андрія Костіна відкрити провадження стосовно Кормишкіної можливого незаконного збагачення, оскільки він цього не зробив протягом двадцяти чотирьох годин із моменту отримання заяви про злочин. Пізніше Костін порушив вказану справу. Тоді повідомляли, за даними Це Пе Ка, депутатка отримала у лютому в подарунок чотирнадцять і чотири мільйона гривень. До цього їй подарували ще п'ять і три мільйона гривень та швейцарський годинник Дефі Міднайт за триста десять тисяч гривень, інкрустований одинадцятьма білими діамантами. Дарувальником був її батько, але, як повідомляли розслідувачі, з відкритих даних не випливало, що його офіційні доходи дозволяли робити йому такі дорогі подарунки.
Виправляємо з кров'ю, як то, як то кажуть, да? Е, втрачаємо від цього, від цього і рейтинг, і багато людей роздратованих, але ну, це треба пройти, це важкий шлях, і ми точно це пройдемо, але ми хочемо, щоб всі бачили, що насправді е, «Слуга народу», вона ну, динамічна структура. Да? Ну, хочеться вибачитись в першу чергу перед українським народом, коли наші хлопці зараз гинуть на е, передовій, знаєте, такі просто скандальні історії, я просто вже, знаєте, трошки втомився за всіх відстоювати позицію, але я розумію, що врешті-решт нам ну, така історична доля, треба це робити, і це все наслідок того, що ми виконали нашу первинну е, передвиборчу обіцянку і зняли депутатську недоторканність.
Сама Кормишкіна володіє двома ділянками у Миколаєві та селі Лимани Миколаївської області, а її чоловік є власником десяток ділянок у Миколаївській області. шістнадцятого жовтня Кормишкіні повідомили про підозру за статтею триста шістдесят вісім п'ять Ка Ка У «Незаконне збагачення». Їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Рівне – моє рідне місто. Хочу допомагати молоді брати участь у стартапах та розвиватися. Адже місто – це не тільки вулиці, будинки та підприємства. Насамперед це люди, неймовірні, цікаві люди, які захоплюються своїм містом. Я разом з вами, рівняни, хочу зробити наше місто ще більш комфортнішим для життя, успіху та процвітання.
Знайомтесь, це Олена Хотенко, депутат Рівненської міської ради від «Слуги народу». Із серпня дві тисячі двадцять четвертого «Слуга» з Рівненської міської ради керує податковою Сумської області.
Також Хотенко займається волонтерством і є експерткою з питань фіскальної політики. Тож очільниця податкової на Сумщині Олена Хотенко у дві тисячі вісімнадцятому році позичила в сина семикласника два і вісім мільйона гривень, які досі не повернула. Також вона отримала квартиру в Києві вартістю лише у сто тисяч гривень. Про це голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець розповіла у своїй колонці на «Українській правді».
Чому взагалі була ця ідея, чому я ініціювала цю ініціативу, взагалі реалізувала цю ініціативу? Саме через те, що ще до того, як я стала депутаткою, я працювала з депутатами Верховної Ради в рамках, ну, своїх ініціатив як голови Ради Інституту податкових реформ.
У вісімнадцятому році синові Хотенко було дванадцять років, а зараз він успішний вісімнадцятирічний підприємець, який торік отримав три мільйона гривень доходу. Сама Хотенко у дві тисячі двадцять третьому році отримала понад два мільйона гривень від підприємницької діяльності. Їздить чиновниця на елітному авто Lexus ен ікс двісті дві тисячі двадцять першого року, який, за даними декларації, коштує один мільйон двісті вісім тисяч гривень.
Я вважаю, що така шляхетна нація, як українська нація, вона обов'язково має підтримувати європейські традиції та показувати свої традиції Європі.
Також на третьому місяці повномасштабного вторгнення Хотенко отримала дві квартири в подарунок від матері, громадянки Росії. І цього разу вартість житла явно занижена. Задекларована вартість квартири в Рівному – п'ятдесят тисяч гривень. Подібне житло у кількох хвилинах від набережної в самому центрі міста розміром майже тридцять вісім квадратних метрів на ринку коштувало на той час щонайменше шістсот сімдесят дві тисячі гривень, двадцять три тисячі доларів на той момент. Це більш як у тринадцять разів перевищує задекларовану суму. Далі цікавіше. Податківиця «Слуга» через декілька днів після оформлення квартири в Рівному отримала в подарунок ще одну квартиру в Києві площею сорок шість квадратів. І знову ж оціночна вартість смішна – сто тисяч гривень, тоді як ринкова становила мінімум вісімсот сімдесят тисяч гривень.
Розумієте, це такий вид бізнесу, який просто так закрити неможливо. Він перейде з одних вивісок, він перейде в підвали, за, за інші двері, за зачинені, буде для узкого кола там якихось гравців. Ця категорія людей є, і е, ця категорія бізнесу є.
Для Хотенко один задекларований квадратний метр у столиці коштував близько сімдесяти доларів. За словами експертів у сфері нерухомості, навіть з урахуванням умов, в яких опинився ринок у Києві після завершення боїв за столицю, зазначена декларанткою вартість подарунка не відповідає його реальній ціні. Сама Хотенко ще у дві тисячі шістнадцятому році не задекларувала майно чоловіка, частину будинку в Рівненській області. Очевидно, Перебуваючи тоді на посаді заступника начальника податкової Запорізької області, Хотенко не випадково забула про будинок загальною площею у п'ятсот п'ятдесят квадратів. Часто таких неточностей допускають посадовці, щоб не потрапити в поле зору правоохоронних органів щодо походження коштів на таке майно. Малоймовірним є те, що податківиця не знала про будинок чоловіка, адже половина цього будинку належала тоді її матері, громадянці Росії Людмилі Тімофєєнко. До речі, саме цю половину мати подарувала доньці в минулому році. Цікаво, Хотенко декларує у власності цілий будинок, хоч і меншою на п'ятдесят квадратів площею. Насправді, половина будинку належить її колишньому чоловікові Андрію Хотенку, з яким Олена розлучилась у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
І тому треба зараз політично всім сідати і напрацьовувати якісь рішення, яким чином е, очищувати, продовжувати очищення цієї системи.
Знову ж, вартість майна явно занижена – лише тридцять тисяч гривень, тоді як реальна ринкова ціна будинку становить щонайменше десять і вісім мільйона гривень, адже вартість квадратного метра житла в Рівненській області стартує від шістсот доларів. Вже вчора ввечері Олену Хотенко усунули з посади тимчасової виконувачки обов'язків начальниці Головного управління Де Пе Ес України в Сумській області. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!